Всім привіт! З вами Laiser_Tank Animations. Так, з останньої публікації відео пройшло 2 тижні. Да. Так, стопи. Перед тим, як брати лопату, я зараз поясню, чому мене так довго не було в Ютубі. У мене було дуже багато справ, тому, по суті, <laughs> я не могла ніяк зайти в Ютуб, подивитися, там, почекати, ну і зняти відео, тому що в мене було дуже багато справ, да, я ділова ковбаса. А ще ваш автор зайнявся анімаціями, да, наконець-то за стільки років, днів, да. Ну і ще ваш автор ще не виздоровів нормально, тому й не було відосів. Ну і ще банально із-за того, що в мене не було вільного часу, і тому я не могла зняти відео. Тому я вибачаюся за, можу сказати, таке, ну я навіть не знаю, як це назвати, довгу пропажу на Ютубі. Ну, це не прям довго, бувало, що я й на місяць можу пропасти. Моя аудиторія знає. Що ж, я вибачаюся, я надіюсь, що все-таки я не буду пропадати так часто. Хоча я так часто не пропадаю. Вроді би ні. Ну ладно, я надіюсь, що я так пропадати не буду. <laughs> Сорян. Що ж, так як мені нарешті випала нагода зняти для вас відео, я дуже довго думала над темою. І я додумалась. Пам'ятаєте відео «Треш ЯПД фандомі», де я розповідала про чотирьох особистостей і їхні проблеми? Ну, коротше, про чотирьох лічностей. <laughs> Да. І що ж, я сиділа і думала, і все-таки мені спала на думку ось така от ідея. А що як зняти відео, в якому я розповім, що зараз на даний момент з цими каналами? Можливо, вам стало цікаво, чим зараз займаються люди, оці от люди, після багатьох місяців, як Лайзер зняла відео про них. Може, щось змінилося, а я вам скажу, багато чого помінялося. Так, по списку, на трьох каналах, вроді, да. Да. Тому сьогодні я розповім, що сталося з чотирма цими особистостями після того, як я зняла це відео.
Хоча навряд чи воно, ну, подіяло на це. <laughs> Не, ну, це капець. Сорян, якщо буду трохи запинатися, відео не заплановане, просто зараз нікого нема дома, і я можу нормально зняти відео. А то, блін, в мене сестра в кімнаті, я не можу нормально зняти відео. Ну це капець просто. Тому сорян за те, що відео можуть бути всякі запинки, от. Ну і перед початком відео прошу там підписатися на Тг канал. Ну це, звісно, не піар, а просто рекомендую, тому що я там більше сижу. І там багато цікавої інформації, та і чат, в принципі, адекватний, тому, ну, залітайте там, ссылка в описі, да, ну, то заходьте. Ну і ще заходьте на стріми, тому що, ну, що це може бути, аудиторії 500, а нікого нема на стріму, ви що? Я не думаю, що ви 8 годин спите. Я не думаю. Що ж, не буду тягнути кота за хвоста, а ми починаємо. Так, хто там у нас по списку? А, Іліс, ну як же можна було забути цю великолепну персону? Її знає весь Інстаграм, ну точніше, її знають всі єпедісти в Інстаграмі, тому що я нагадую, із-за чого Іліс така стала прям ух знаменита. Іліс була наглим стрісовщиком. От просто представте, вона даже була хуже Фіш Фурі. От. І вона прославилась своїми срісовками на весь ЄПД Інстаграм. От. Ну і одним словом, ще були відоси всякі про неї на каналі, можете там заскочити, подивитися, щоб бути в курсі, хто вона взагалі така. Ну, перше відео про Іліс, ну, взагалі крінжа, я так думаю, тому що там багато матів, але, ну, я тоді знімала на емоціях, тому що мене тоді Іліс настільки вибісила, що це капець. Так що. І так, що ж на даний момент з Іліс? Ну, коротше, радуйтесь, Іліс перестала срісовувати, і вона забирає свій YouTube канал, ну, ще, звісно, давно, але Іліс не срісовує. Це саме головне. Іліс займається своїми анімаціями. Ну, щось вона пропала на місяць, мабуть, вона займається анімаціями, хоча останнім часом я помітила, що Іліс все менше і менше старається над ними. Можливо, в неї вигорання, можливо, просто їй впаду всевічно сидіть, анімувати, да, анімації це дуже важко, по собі знаю. От. Можна реально задовбатися, але, ну, не знаю, мені здається, що Іліс просто, ну, починає лінуватися, да, над контентом.
Але саме головне це те, що Іліс змінилася, і вона не срісовує. Ну, вона, звісно, ще не вибачилась переді мною за те, що наїжджала на мене і на моїх друзів. Ай, ну ладно, це було ще колись, да. Ну, про Іліс я багато чого не скажу, тому що, ну, в принципі, вона змінилася, ще навіть без відео цього, от. Ну, тобто я натякаю, що це відео щось там змінило, просто самі люди могли змінити своє ставлення до каналу. Ну, не до мого, а до свого. От. Тому про Іліс я багато чого не скажу. А от про слідуючу персону я, ну, багато чого скажу. Хто там пам'ятає про цю, як її там, Фіш Фурі, о! Хто пам'ятає цю особистість? Якщо чесно, я згадую цю людину і згадую, як до неї, коротше, домахувались, що вона срісовує. Так, стоп, якісь спойлери пошли. Перед цим я спершу поясню, що взагалі сталося. І так, Фіш Фурі, як ви пам'ятаєте з мого старого відео, обвинили в якоби плагіатстві стилю Snowfur TM. От. От просто представте, да? І одна людина <laughs> з малими доказами пошла на весь ЄПД фандом заявлять, що о, Фініш. Що Фіш Фурі така, коротше, погана, вона мразота і взагалі бан. Але зараз я висловлю свою думку, тому що у відео я прям казала, що Фіш така, ну знаєте, ух, прям Фіш, ну так не можна, ну Фіш взагалі, ну це просто крінж. Але я хочу сказати, що те відео було знято ще дуже давно, але моя думка вже змінилася. Так само. От. Тому ось моя думка. Я рахую, що не потрібно було влаштовувати весь цей цирк з тим, що на всю публіку кричати, що якась там людина піздабол. Вибачте, це таке слово. Просто, ну я не можу нормально сказати на те, що людина без нормальних пруфів пішла на весь ЄПД фандом кричать, що якась там людина срісовує. От у мене запитання, от коли Іліс срісовувала і її знали всі за углом, ви, бляха, мовчали. А от коли якийсь маленький канал срісував, ну навіть не срісував, може вдохновився, ви всі, як стадо, побігли на неї гавкать, що вона така погана. І прикол в тому, що коли ця людина зняла відео, половина аудиторії просто повірили. <laughs> Просто повірили без любих доказів, вони такі: У тебе три цих скріна? Ну, правдоподобно, повіримо ми тобі.
І знаєте, в чому прикол? Ця людина навіть в відео не сказала, що там не йдіть хейтить Фіш, може, я помиляюсь, може, вона вдохновлялася, а не срісова. Ні, вона зняла і, типу, знаєте, це як був заклик до... Це от, як воно зветься? Хотіла сказати до страйку. До, ну, коротше, до травлі, да, типа, давайте, звіздуйте. Он, коротше, ще покажем її, от он до, коротше, фотку, що там ще, ім'я в телеграмі. Звіздуйте, пишіть, я не буду казати, що не пишіть, ну пишіть, ну мені ж похрен. Знаєте, як, по-моєму, це лицемірно, коли людина, навіть якщо когось, ну, обсуждає у відео, не каже, що, типу, ну, не йдіть там обзивати, я просто лиш кажу свою думку. Ні, вона прям така, типу, як закликає, типу, звіздуйте, двері відкриті. І знаєте що? Мене здивувало, що якийсь там канал, у якого скількись там тисяч підписників, напав на маленький канал. Це таке відчуття, ніби маленький канал ущемив великого, і той побіг з плаксами жаліться аудиторії. Ну, от серйозно. От просто представте. Ні, зараз вам наведу приклад. От прикиньте, у Хоми Animation крадуть танки, да? І от прикиньте оцю от фігню, типу, хтось там у нього вкрав танка, і канал Мільйонник наїхав на цей канал, ще й відео буде знімати, типу, мої тупі клони. Не пишіть мені. Мої тупі клони, поняли? І от просто представте ту саму ситуацію, що якби Хома, канал Мільйонник, пішов би на маленький канал, який зняв би про нього відео, що у Хоми якісь там проблеми з сюжетом. Ну, звичайно, що Хома не піде, тому що йому якось, ну, взагалі пофіг на якісь маленькі канали, які у нього беруть танки. Ну, типа, ну, ще й Хома не дебіл, щоби як обіженка бігати і всім доказувати, що... Ну, коротше, ви суть вловили, да? От. І знаєте, от реально таке відчуття, ніби людина просто ущемилася і така, надо зняти відео. Я зараз таке зніму. По суті, людина думала, що вона зніме круте відео, в якому обосре Фіш по полочкам. Да. Яку обосре Фіш з ног до голови, а получилось просто цирк і клоунада, де саме главний клоун розказує, чому Фіш така погана. Ну, фактів то мало, пруфів то мало. Ну, я не спорю, що це тупо, що Фіш така, типу, я вчилася 7 років в художці.
Ну, по-перше, в художці учаться 4 роки. Ну, точно не 7. Ну, хіба що ти потім переїхала в інше місто і там почала так само вчитися в художці. Ну, це тупо, коли ти говориш, що ти 7 років учишся в художці, хоча пруфів то ніяких нема. Нема то ніяких пруфів, що ти учишся в художній школі або вчилась. І Фіш так само неправильно поступала, тому що вона інколи людям обіцяла арти, а в висновку вона їх навіть не малювала. Ну, оце як я розказувала відео, що я в неї попросила арт, вона казала: "Добре, добре". І замість того, щоб нормально сказати, що типа, чел, мені не виходить тобі отам намалювати арт, да, вона просто, типа, як мене ігнорила, а потім, коли зняли відео про те, типа, тупий як клони Бел, то зразу вона все поудаляла. І ладно, якби вона сказала, типа, ну, блін, мені не виходить тобі намалювати. Ну, таке відчуття, ніби вона слилась, серйозно. А, ну ще саме смішне, це те, що я ради прикола рішила пошукати це відео. І знаєте що? Правильно, його нема. Інтересно, цікавенько, де ж воно поділося? Мабуть, автор передивився, поняв, який це крінж, і удалив. Ну, або воно десь є, а я просто неуважно дивлюся. Ще мене здивувало, коли сама Бел сказала, що у Фіш подсоси. Подсоси, блядь! Мабуть, я зараз відкрию Америку, але подсоси є в кожного ютубера. Ну, даже, може, у мене є, я спорить не буду. Але давайте по чесноку, що подсоси є у кожного ютубера. Навіть у самого конченого ютубера є подсоси. Точніше, не подсоси, а антифанати, які готові навіть за малейший якусь там фігню тебе уничтожить. Так от, мене дуже розсмішило, коли Бел така: "Ну, у неї ж подсоси". Йоу, чувак, а в тебе півканала подсосів, йолки-палки. Ні, я зараз не, ну, я не наїжджаю на Бел, не кажу, просто Бел, в чому логіка? В тебе 50 на 50, тебе 50 подсосів і 50, короче, адекватних. Ні, мені здається, що наоборот. 80 подсосів і 20 адекватних. Просто, бля, скільки я раз бачила, як люди наїжджали на інших без причини, бо в них, видите ли, блядь, риска похожа з Бел, бо в них момент схожий з Бел, бо в них просто щось там схоже з Бел. Наведу два приклади. Якось раз наїхали на Ширу, бо якоби вона там у Бел щось там вкрала. Я подивилася епізод, сижу і таблом щолкаю і думаю: А що там взагалі таке, що в Бео? Ну, я щось такого не згадую. Або хтось один сказав, що там якийсь момент схожий, і все стадо покірних антифанатів побігли писати, що Фіш така, блін, Фіш, що Шира така от погана. Другий момент — це хто там? Шира. А, ну коротше, одна людина. Вона зняла момент, де типа персонаж щось там згадує. І прикиньте, тепер спогади, це тепер права Бео, тому що людина, точніше, як по думці людині, бля, геніально сформульовано, точніше, по думці однієї людини, що якщо ти зробиш момент, такі, знаєте, спогади, да? Типа дракон щось згадує, то ти вкрав у Бео. Ну це прям геніально, я прям, ну все. І дощ придумала Бео, і грозу придумала Бео, я ПД фандомі. Ні, ну, це піздець. Тому, Бео, перед тим, як розкидатися такими словами, ти трошечки задумайся. Ну, типа, тебе ж так само є подсоси, і це тупо, коли людина, яка знає, що в неї так само є подсоси, така типа: Фіш, у тебе є подсоси, ти знаєш? А знай, вся твоя аудиторія — це жалкі подсоси. Да-да-да. Ну, я більше не хочу про це все говорити, сратися, тому давайте переходимо далі. Ну, точніше, моя позиція в тому, що можна було без цього всього цирку нормально поговорити з Фіш. Оце Беу і оця от Настя чи хто там. Ні, ну, слухай, Бео, якщо ти прям, ну, кажеш, що в неї подсоси, то чому ти їй напряму не сказала, що слухай, Фіш, а я не поняла, що ти мене срісовуєш? А чого ти тоді, не знаю, не зняла відео про те, що у тебе є якісь там клони? Правильно, ти просто не хочеш зіпсувати свою репутацію. Так само, як і Home Animation, і всі люди, на яких наїжджають. Що? Правильно. Або не наїжджають, або просто у них є клони, вони не роблять відосів, тому що не хочуть знищити свою кар'єру. Так само, як і ти не хочеш її знищити, тому ти напряму не сказала. Ну, звісно, твоя подружка побіжала і всім сказала, що яка Фіш отака от молодці. Зговорились 100%. Що ж, я не хочу більше про це говорити, бо це реально якийсь крінж, клоунада, ну все, це капець просто. Дальше це у нас Беззубик. Ну, хто ж його Не забуде. Ну, от хто його не забуде? Йо-йо, хто його забуде взагалі, а? Беззубик, як пам'ятає моя аудиторія, а я надіюсь, ви пам'ятаєте, да? Беззубик — це чел, який, ну, брав чужі арти, знімав відоси, ну і, коротше, хайпував на цьому. Здавалося б, він. Да йоб твою мать. Він міг би це робити далі, але тільки не падайте. Беззубик сказав, що більше таких відео не буде. От прям серйозно, я сиділа і прочитала такий коментар. От зараз я вам скажу. Що він написав? А буде, типа, Беззубик? Ну, типа, чи будуть відео з Беззубиком? І він написав: "Більше відео не буде". Нет! Да це ж невозможно, я не вірю, я не можу повірити, це брехня. Це все, я не вірю. Це зрада. Ну, якщо чесно, я думаю, що це на краще. Ні, ну, я не пойму людей, які скажуть, що це погано. Йоу. Ну, типа, чел крав чужі арти і не казав, чиї вони. Це ненормально, це не камільфо. І чому Беззубик вирішив одним словом, а, блін, він ж канал перейменував. Перейменував. О, він канал, короче, перейменував. Тепер це не Беззубик. Блін. Я плакать буду. Я буду плакати за його старою назвою. Ну, якщо чесно, це на краще. Можливо, Беззубик вирішив, що краще знімати ігри, чим оце от. Можливо, вони не приносили йому ніяких, навіть не знаю, монетизації. Ну да, в принципі, якщо 1000 аудиторії, то в тебе вже монетизація. Хоча монетизація може початися з 500, якщо в тебе переглядів дофіга. От, і ну, можливо, у Беззубика були проблеми з контентом, і він такий: "Міша, давай по новой, все хуйня". І тому наш Беззубик вирішив, що одним словом краще знімати ігри, чим отаке от. Ну, це на краще, тому що він більше не буде брати чужі арти і потім не відмічати автора. Да. Тому більше тут нічого не добавлю. Ну і хто там ще? А, Ліза, ночная звезда. Одним словом, що зараз з цією персоною? Ну, як ми знаємо, що вона обводила чужі арти, як і там бомбила, що це погано. Ну, вона, коротше, ну це от, ну, як сказати так? Вона знімає Гача Лайф. Ну, я не маю нічого проти, просто це, можливо, на краще, тому що обводити чужі арти — це, ну, не красиво, не камільфо, це взагалі не кайф. І обводити чужі арти погано.
Тому це на краще, тому що людина нарешті не обводить, можна сказати, не виставляє ці арти як за свої. Слава Богу, що в неї не було хейту, бо, як я розумію, що це дитина, так само, як і Беззубик. Ну, Беззубик — це дитина, тому що в нього був телеграм-канал, де він показував, що він, ну, дитина. Тому, слава Богу, що все обійшлося без хейту, там ніхто їх двох сильно не травив. І да, кстати, не йдіть, будь ласка, я прошу, не хейтіть цих людей, яких я згадую в цьому відео, тому що я нікому із них не бажаю зла. Це їх канал, хай що хочете і роблять. Я просто сказала, чим вони займалися, чим займаються. Все, не хейтіть їх, не пишіть нічого, я вас прошу. От, і да, вона знімає Гача Лайф. Ну, в принципі, пускай знімає, ну, що я їй скажу. В принципі, це її канал, і це, можливо, на краще, бо вона не краде чужі... Не краде, не бере чужі арти, не обводить і не видає як за свої. Тому, ну да, вона знімає гачу. Ну і що? Ну, пускай так, чим обводить чужі арти. От. Ну, що ж, я думаю, ви дізналися, що сталося з каналами, оціми нашими каналами, да. Особливо з Беззубиком і, мені здається, Ліза Ночна звізда. Хоча, мабуть, самий цікавіший чел — це Беззубик. Ну, серйозно, мені от він самий цікавий персонаж. Що хочу сказати. Доля цих людей, можна сказати, повернулася або в кращу, або в гіршу сторону. Іліс. Ну, Іліс доля повернулася в кращу сторону, вона перестала срисовувати, перестала красти. Ну, одним словом, свій контент. Далі це Фіш. Доля обернулася, можливо, проти неї, або, ну, більше всього, мені здається, це несправедливо. Ну, типа, доля несправедливо обернулася проти неї, тому що, ну, от, чому? Тому що на неї, як, ну, по-моєму, на неї несправедливо накинулись, і за цього їй прийшлося удалити всі арти і відео. Але все-таки Фіш, Фішуня, Фішечка, я надію, що ти коли-небудь вернешся в YouTube і проте, ну, і забудуть. Я моя, мене коти б'ються. І забудуть про твоє минуле. От я не знаю, чи це була правда, чи ні, але, ну, не знаючи історії, я нічого казати не буду. Беззубик. Ну, мабуть, в добру сторону, мені здається, тому що, ну, на відміну він не буде там, не знаю.
Виставляти чужі арти і, одним словом, можна сказати, типу, видавати їх як за свої. Типа люди будуть думати, що це його арти. Тому, мабуть, в добру. Ой, в хорошу, в добру. Ну і Ліза, да, ночная звезда. Да. Ліза, ночная звезда, ну, мені здається, теж в добру, тому що. В добру, в хорошу. Тому що Ліза так само не бере чужі арти і не розмальовує їх. Ну і знімає свій контент. Ну, звичайно, це гача, але я надію, що в майбутньому вона буде знімати щось крутіше. Ну, або підніметься до таких, знаєте, гача-туберів, які, ну, прям теж чіткі, класні. Ну, є гача-срача, а є нормальні гачі-мучі, а є нормальні гача-ютубери. Що ж, хочу сказати, що дякую за перегляд. Я надіюсь, можливо, вам було цікаво дізнатися про якусь дану персону, що з ними сталося. Ну і дякую за перегляд, в принципі. Там, нагадую, там телеграм-канал, телеграм, да. Нагадую про телеграм-канал. Заходьте на стріми, кстати, ну що це таке, а? Що там ще? Ну і, короче, всім пока. Вас люблю, цілую. Надіюсь, я більше не буду пропадати на 2 тижні. Ну, короче, всім пока і я цілую.